Дуже бісило.
Але в Ельсі є невеличка відмінність.
Камінь в наш з Олежкою огород.
<laughs> Зручний інструмент.
Да.
<laughs> Чому не можна зробити все на шостому, якщо... Привіт, налісники! Ой, привіт, підписчики.
Підписники.
<laughs> Підписники.
Хто би там ви не були, вам привіт.
Якщо ви думали, що Native Stem все, пропав, його більше не буде, то ні. Но-но-но. Сьогодні легенда повертається. Але чи досі це найкращий стріт-компліт, який тільки може бути?
Не знаю. Тому, напевно, ми сьогодні і влаштуємо самокатний батл, в якому ми будемо порівнювати цю легенду
Топовий, найпопулярніший стрітовий компліт.
з ще одним топовим, поки що не найпопулярнішим, але це все попереду, стрітовим комплітом.
Да, це з часом.
І батл буде мати наступний вигляд. Ми будемо порівнювати ці самокати в певних категоріях, за кожну з яких буде даватися по балу. В кінці підведемо підсумки, хто з них переміг, тому, напевно, давай починати.
Давай починати. І перший раунд буде розміри. Розміри цих двох самокатів. Якщо казати про Axel Storm, то он буде точно більше, ніж Native Stem. Як мінімум і по керму, і по декі.
Ну, зачекай, давай почнемо так. І тут, і тут є розмір M і L.
Так.
В розмірах M рулі, я так пам'ятаю, у них, здається, однакові.
Да, розміри М рулі у них однакові, але в L є невеличка відмінність. В Native Stem іде кермо, якщо я не помиляюсь, 64 на 56, а в Axel іде 67 на 56.
Тобто тут на 3 см вище. І, в принципі, це як для L-ки, це доволі логічна штука, тому що Native вже показав за своє життя, що ті, хто зацікавлені саме в L-версії, як правило, її купляють і зразу ж міняють кермо.
Так. Да. І частіше всього це Тріанон 67-го висоти.
Да, тобто якраз додається цих 3 см.
<laughs>
І це, ну, навіщо? Тобто тут зразу таке фікситься.
Навіщо? Деякі у них також два розміри, це довжина 21 і 22 дюйма, але по ширині вони трошки відрізняються на 0,25 дюйма.
Ясно, приблизно на 3 мм, ну, типа там нормально.
<laughs> Але є різниця.
Хто з них ширший?
Ширший оцей.
Ясно.
Цей 5,25, цей 5,5.
Ну, ще. По стріту, ну.
Да. Чи буде це сильно відрізнятися для катання? So-so nothing.
0,25 дюйма, ну що ти їх не побачиш.
<laughs> От
Да, тобто тут грає тільки висота керма.
Да.
Тобто я розумію, що всі категорії бал віддається Акселю.
Axel банально через
Через оце кермо, яке ти не міняєш зразу при покупці.
це кермо. Правильно.
Отже, друга категорія у нас вага. Тут, напевно, буде розказувати Олежка, бо я взагалі не маю уявлення, скільки вони важать. От чесно, от признаюсь.
Коротше, вага в них не дуже сильно відрізняється. В Axel Storm важить 4,1 і 4,3 кг МЛ Відповідно.
Ну,
Native Stem важить 3,9, 4,1. М і L так само відповідно. Обидва, да, М і L відрізняються по вазі на 200 грам. І так само і самокати між собою відрізняються чисто на 200 грам. І в принципі тут все логічно. По-перше, тут іде пластиковий фендер і пластикові дропаути. Тут же вони зроблені з алюмінію.
Ось вам і 200 грам.
Ось вам і 200 грам. І окрім цього, кермо в Native Stem йде стандартної діаметру, стандартного, да.
Ну, ширини так. А тут оверсайз.
А тут оверсайз. І дека, тут ще йде вона ширше. Тому плюс-мінус усі ці запчастинки складають ті самі 200 грам.
200 грам. Але все ж таки в цій категорії бал отримує Native за те, що він, ну да, на 200 грам легший.
Ну, тут як би на 200 грам легше.
Чим легший, тим, відповідно, ну, кращий.
Кращий.
Тут не поспориш.
Взагалі.
Отже, третій раунд – це кастомізація.
Тобто, наскільки легко будуть міняти тут ці запчастини?
І ну да, завжди, коли купляється компліт, потім до нього вже просто накидаються нові деталі, умовно. Так як до Native докупляють руль, так і потім докупляють деку і так далі, і так далі. В цій категорії я точно знаю перевагу Axel – це можливість поставити 120 колеса, чого нема у Native, і це для мене з самого-самого його початку, що коли навіть не було модним ставити 120 колеса, це для мене було такою трошечки загадкою, тому що тупо у всіх конкурентів є можливість поставити 120.
Так. Ну, стріт конкурентів.
Ну, стріт-конкурентів, да, ми зараз не розглядаємо паркові самокати.
Так.
А в нього єдиного не було. На диво він з цим якось вижив, але ну, це точно промах.
Да. Давай так, в більшості людей все одно ставлять 10 колеса, вони сюди підходять, але.
Ну, да, такі 115, ну, тут 115 максимально, да, ми не сказали.
Да.
І я, напевно, нікого не знаю, хто купив Native і потім сюди ж докинув 115. Ну, є тільки в тих, хто їх купив разом з Native.
По-друге, це кермо. Тобто в Native Stem стає кермо стандартного діаметру. В Axel Storm стоїть оверсайз. Тобто ви сюди можете поставити будь-яке кермо. Ви можете сюди поставити з самого початку якесь оверсайз кермо, це алюмінієве, або титанове, або стальне, там той же самий Tenacity і тому подібне. Але якщо ви ще докупите маленьку проставочку, котра дозволяє ставити стандартні рулі, то ви сюди можете поставити абсолютно будь-яке кермо.
Любі, ну да. Тобто тут СКС з можливістю під широкі рулі.
Да.
Там СКС тільки під стандартні.
Стандартні рулі.
Теж мінус. Тобто я не скажу, що це караул мінус, <laughs> але типа
Да. Да. <laughs> Коли це випускалося, мабуть, це було пофіг.
Це ну да, тоді, ну, були тоді оверсайз рулі, але вони взагалі не були популярними.
Да, так. Але зараз популярність збирає Tenacity і, на моє диво, алюмінієві рулі.
І алюмінієві рулі. Да, тобто той же ж Rigid часто я зустрічаю ну, в плазі, да.
Рулі. Багатьох. Це два найпопулярніших оверсайз руля, котрі можуть спокійно переплюнути ті ж самі Stage One, Trianon, Axel Fury, ну не знаю, правда, звісно.
Да? <laughs> Ну да, тут я би подумав.
Над цим, да, над цим треба подумати.
Навряд чи, да.
Не переплюнуть, не переплюнуть, не думаю, не думаю.
Важко, важко.
Да.
<laughs> Посилання в описі.
Без шансів. Ви знаєте, що робити. Так, ну що ще по кастомізації? Я так розумію, стакани у них ідентичні по висоті, тобто що туди, що туди однакові вилки підійдуть, та і все решта, да.
Так. Це насправді два головних пункти, тому що перше, що заміняють, це кермо, тому що хочуть зробити його більш зручним, або частіше всього це все ж таки йдуть колеса.
Ну, це не частіше всього, це просто приходить з часом. Ти скатуєш, ну, там, від півроку до року точно, і ти приходиш за новими, і вже, як ми все казали, 120 не стають.
100%. Да. Тому що СКС міняють дуже рідко.
Да, СКС це...
Зазвичай ці запчастини живуть дуже довгий час. Ну і вилки, ну, плюс-мінус так само.
Да.
Тому в цьому раунді бал, ну, 100% випадає Axel Storm.
Сюди, да.
Четвертий раунд – це дизайн. 5 років тому, ну ладно, 2 роки тому, я міг би сказати, що в цьому раунді переміг би Native.
Так, тому що за рахунок цього колорвею від Sound Daisy.
За рахунок... Да. Але рік тому він пішов з Native, перейшов в дрон, і тепер Native Stem не випускається в такому золотому колорвеї. І в них залишається, ну, чисто базові срібний та чорний.
Два стандартних кольори замість цього Sound Daisy.
Чисто сток. Мені взагалі здається, що їх просто не було цілий рік, а то і більше. І вони, походу, взагалі нічого не змінили в цих самокатах. І окрім самого кольору, Axel ще додав одну приємну функцію – це рейли на дно. Да, це можна сказати якийсь дизайн, але це більше функціонал, аніж дизайн. В будь-якому випадку деки з рейлами краще, ніж флетові деки, ну, типу, повністю плоске дно, коротше.
Як отут, да. Тому що вони банально довше живуть.
І краще скользять.
Да. Тобто, що ми маємо нейтіва? Два звичайних базових кольори. Принес показати чорний?
Давай. Як ви бачите, це, знаєш, це такі камоновські скіни в якійсь ігрі.
<laughs> Реально.
Можна обрати на старті гри або сірий, або білий колір.
Мені вони подобаються. Тобто вони зроблені реально по канонах, тобто не докопаєшся.
Якщо вам буде нудно від цього, а вам точно може бути нудно.
Да. Ви нічого з цим не зробите. І тут приходить на допомогу Axel. Зараз я ще принесу ще один колір. Отже, ось два кольори Акселя. Тобто, відповідно, ми маємо майже такий самий стоковий базовий для любителів базових скінів. І чуть-чуть більш різнокольоровий, да, і такий, ну, молодіжний, це буде <laughs> камінь в наш з Олежкою огород, але, ну, малеча реально любить цей фіолетовий колір.
Ну, стильний.
Ну, тут нічого не скажеш.
Ну, щоб, да.
Тобто це реально колір минулого сезону точно.
Да. Я вам відкрию маленький інсайтик. Гріпси, котрі продаються найбільш усього, це фіолетовий гріпсетик.
Не думаю, що будете проти нашого тезису про хайповість цього кольору, тому...
Та навіть, слухай, навіть солідний оцей колір, ну, солідний, стандартний, базовий, константний. Він навіть тут краще, ніж Native, тому що є акцентний момент в зажимі. Ну, типа, це моя там в голові думка, як там аля бігінера.
Ну да, тобто це, ну, оці я їх як на одну полочку ставлю, тобто вони, сказати, що сильно відрізняються.
Стильні, класичні самокати.
Тобто саме сток, реально. Це теж такий стоковий, хороший чорний матовий колір. Це щось вже чуть-чуть більш, да.
Цікавіше. Чесно скажу, та і ти, я думаю, погодишся,
Да, сюди, сюди. Я так і за це без проблем даю сюди балик, і відповідно у нас рахунок уже
Балік сюди. 3-1.
3-1. Ну все тут.
І так, п'ятий раунд — зручність в закручуванні. Це набір шестигранників інструментів, які дається в комплекті до цих самокатів.
Ми зразу можемо побачити, ну, якщо ви трошечки розумний, то ви зрозумієте, до чого ми ведемо. Тут у Акселя є оцей ключик під гайку. І це добре, що він є.
Да.
Це безперечно добре, бо деякі самокати, які треба закручувати з цим ключом, не кладуть його в комплект.
Да. Це постійно про
Але, якщо ми подивимося сюди, до Native, тут всього два шестигранники. І, як правило, ось цього вам вистачить, щоб повністю підкручувати і тримати в робочому стані ваш самокат. Тому що ззаду гаєчку зажимає сам дроп. Тут, на жаль, все ще гайка. Тобто непогано. У мене теж на лінді гайка, і я собі прекрасно з цим живу. Але не так зручно, як у Native.
Native Stem.
Тобто, на жаль, з цим прекрасним відривом я не зможу виграти. І чуть-чуть його зменшу.
То у Native Stem майже все закручується всього на один шестигранник. Вилка закручується на один шестигранник, у нього там спеціальний пасік для цього. Заднє колесо закручується на один шестигранник.
Да.
Компресія на шостому шестиграннику. Але є одне питання. Чому грьобана компресія на п'ятому шестиграннику? Чому не можна зробити все на шостому, якщо це easy?
Скільки він вже років? Ну, 5 точно.
5 років.
Ну, от, 5 років. 5 років назад, не знаю чому, майже у всіх було так, що навіть при шостих болтах тут, всередині, оцей блінчик в тебе закручувався п'ятим. І це дуже бісило. А зараз по чуть-чуть, ну, всі виробники, да, оновлюють свої моделі, і вже майже у всіх всередині шостий.
Потрошки. Так.
Наприклад, тут. Тобто тут все на шостому, взагалі все. Native, хоч і за своєї відсутності, він не переробився. Цей провтик лишається з Native.
Можу дати лайк інструменту, за рахунок якого закручується заднє колесо, тому що не во всі самокати кладуть такий зручний інструмент.
Да.
<laughs>
Цей ключик — це реальна знахідка. Це дуже класна штука. Вона мене виручала прям, прям дуже.
Да. Ну, це реально зручний ключ, який кладуть не в багато яких самокатів. На жаль, цей бал віддається все ж таки Native Stem, тому що банально
Не потрібно цього ключика.
не потрібно цього ключика. А якщо трошки заколхозити, то можна взагалі зробити його повністю на шостому шестиграннику.
Да.
Це робиться дуже легко.
Да, просто міняєте болт.
І тепер у нас шостий раунд — це надійність. І скажу чесно, дуже важко оцінювати цей пункт, тому що ми не каталися ні на тому самокаті, ні на тому самокаті. Цьому самокату 5 років, цьому самокату 5 місяців. Порівнювати, чесно скажу, дуже важко. Але ви можете написати в коментарях, хто катається на цих самокатах і скільки у вас живуть ті чи інші запчастини, тому що буде дуже цікаво про це почитати.
На Native напишіть, що у вас першим ламалось, скільки ви прокатались на ньому. Тут, ну, теж, да, якщо ви раптом його вже встигли зламати, то напишіть.
Так само,
Таких буде мало, чисто через те, що він, ну, да, молодий, скажімо так.
вона не дуже новий, ну йому навіть року нема.
Але, да.
Фрешмен. <laughs>
<laughs> Фрешмен. Олешка, звідки ти це слово знаєш?
Не питай.
Де ти його прочитав?
Я побував в чистилищі. Сука, ти можеш їх там знайти от в описі? <laughs> Ну, от, дивись, то ссылочка.
О, до речі, непогано.
Прикольно, так?
Це.
Скажи, вона так прикольно виглядає, така синя.
Туди кажуть, якщо класно, то тебе перекине кудись.
Да.
О.
Ого.
Непогано.
Да. Да.
Сьомий раунд. За шостий ми потім в коментарях підведемо, хто отримав бал, спираючись на ваші відгуки. А наступний раунд, і це у нас ціна.
Це у нас буде ціна, це буде наш завершальний фінальний раунд, тому що тут дуже-дуже цікаво. Native Stem, ну, без приколу, він існує 5 років. Я тут ще не працював, а він вже існував. Уявіть собі. І він не змінився взагалі. Якщо ви досі катаєтеся, ви купляли Native Stem ще в ті бородаті часи, ви можете пам'ятаєте, скільки він тоді коштував.
Скільки? Ну, тисяч 6, здається?
Він тисяч 6 коштував.
6 чимось.
Да. І враховуючи, що він взагалі не змінився, і при цьому ще втратив райдера і colorway, він зараз коштує 9 тисяч гривень.
І colorway, і colorway.
Ну ладно, переборщив. 8999.
Ну, так, ну, неприємно, я тобі скажу.
Да.
Трошечки кусається, да.
Да.
Тобто, могли би хоча б там шостий болт в компресію засунути.
Да. Да. <laughs> О.
При цьому,
Він би не був би таким популярним, типу, його б не купляли, якщо б він не був би таким крутим.
да, це,
Але при цьому Axel Storm, котрий важить майже так само, він більше за розмірами, мабуть, зручніше. Ну, мені саме зручніше, тому що дека ширше, крутіші дропаути.
ну, все, що ми попередньо казали, от цей Axel Storm.
Так, все в ньому краще. І при цьому, при всіх цих пунктах, коштує всього 6499 гривень.
Тобто те, з чого починав оцей.
Оцей.
І
Уявіть, що ви купуєте Native Stem за оті бородаті часи.
це Native Stem з 2018-го. Отже, по ціні, ну, об'єктивно виграє цей, скільки він, 2,5 тисячі дешевше виходить, правильно?
Так. Да, він набагато дешевше виходить, і при цьому він на багатьох пунктах, які ми описали раніше, він набагато краще. Але все ж таки, на якому самокаті кататися вам, вирішувати вам.
Вам. <laughs> Тобто, все.
<laughs> Adiós, amigos.